Політика, гроші, скандали, корупція, інфо. Перші про головне. Розпочнемо. Володимиру Зеленському запропонували дати українцям можливість офіційно за гроші звільнитися від проходження строкової військової служби. На сайті президента України була зареєстрована петиція про встановлення на законодавчому рівні можливості відкупитися від армії. На сьогодні велика кількість грошей проходить через руки лікарів та військових комісарів, які відмазують молодиків від армії. Вважаю, що встановлення на законодавчому рівні можливості офіційно відкупитись від армії дозволить а. Зменшити корупцію у цій сфері, б. Сформувати армію кадрами, які дійсно бажають служити Україні, в. Наповнити бюджет, г. Підвищити оплату військовослужбовцям і зробити цю професію престижнішою. Кошти з таких внесків мають направлятись у фонд оплати праці військовослужбовців. Йдеться у тексті петиції. Щоб президент розглянув петицію, її мають підписати 25 тисяч осіб.